Усім привіт, друзі! Суботній ранок – час підбиття космічних підсумків тижня на каналі Alpha Centauri. Сьогодні у випуску арешт майна Роскосмосу в Казахстані, супутникові термінали Джеффа Безоса, деталі проєкту зі зведення космічного сміття з орбіти, вода на Венері і планета Спока з серіалу Star Trek, якої, на жаль, не існує. Ну і ще пара цікавих новин. Перш ніж ми почнемо, хочу звернути вашу увагу на збір коштів для допомоги українській авіації засобами зв'язку, який ми проводимо на нашому сайті. Мету в один мільйон сто одинадцять тисяч сто одинадцять гривень вже майже подолано, тож долучайтеся, поки є час. За ознайомчою частиною ми закінчили, заварюйте венеріанську воду, переходимо до головних новин тижня.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Компанія Astroscale ю кей, дочірня компанія лідера в галузі обслуговування супутників Astroscale, представила концепцію утилізації космічного сміття під назвою Active Debris Removal. У двадцять першому році уряд Великобританії оголосив новий космічний пріоритет – очолити глобальні зусилля з очищення космосу. Першим кроком у цьому стане місія Cosmic, у межах якої Astroscale використає свій досвід зі зближення та захоплення сміття, щоб прибрати з орбіти два деактивованих британських супутники. Ми підтримуємо компанії на кшталт Astroscale у розробленні новітніх технологій для очищення орбіти від сміття. Ми також працюємо над відстеженням об'єктів на орбіті, встановлюючи нові стандарти та тісно співпрацюючи з міжнародними партнерами, каже Рей Філдінг, керівник проєкту Active Debris Removal у космічній агенції Великобританії. Анімація, яку опублікувала Astroscale, демонструє головні кроки процедури. Апарат за допомогою роботизованої руки маніпулятора захопить супутник ціль на низькій навколоземній орбіті, після чого перейде на нижчу орбіту та відпустить його, залишивши догоряти в атмосфері. Сам апарат полетить далі до другого супутника, щоб повторити процес. Ми намагаємося захопити об'єкт, який не було для цього спроєктовано. На ен о о тіла рухаються зі швидкістю близько двадцяти семи тисяч кілометрів за годину. Наше завдання – розробити такий апарат, що зможе наблизитися до супутника, проаналізувати його поведінку і траєкторію та провести маневр, щоб безпечно його захопити, каже Сара Коулі, старший менеджер проєкту Cosmic в Astroscale. Компанії нещодавно вдалося показати свою розробку в дії під час місії Ельза-Ді у дві тисячі першому — двадцять другому роках. Команда здійснила серію складних маневрів, щоб відпустити та знову захопити демонстраційний супутник за допомогою свого апарата. Цього дві тисячі двадцять третього року японський філіал Astroscale в межах проєкту сі ар ді два запустить місію ADRAS-J, ціль якої проінспектувати та сфотографувати зблизька тритонний ступінь ракети ейч два ей. Наступна стадія проєкту Phase два має на меті звести ступінь з орбіти до дві тисячі двадцять п'ятого року.
У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року стало відомо, що технологічний гігант Amazon планує вийти на ринок супутникового широкосмугового зв'язку. Ініціатива, що отримала назву Project Kuiper, передбачає створення низькоорбітального угруповання з понад трьох тисяч супутників і позиціонується як конкурент для Starlink. У липні дві тисячі двадцятого Федеральна комісія зі зв'язку США видала Amazon ліцензію на право запускати і використовувати свої супутники. У наступні два з половиною роки компанія мало що розповідала про роботу над Project Kuiper, але без цікавих новин нас залишити, звісно ж, не могла. І напередодні запуску своїх демонстраційних супутників представила лінійку користувацьких терміналів. Amazon планує випускати термінали супутникового зв'язку в трьох варіантах. Стандартна модель буде являти собою квадратну антенну з діагоналлю двадцять вісім сантиметрів і масою близько двох кілограмів без урахування кріпільної стійки. Вона забезпечить швидкість підключення до чотирьохсот мегабіт за секунду і підійде для приватних осіб і малого бізнесу. Компанія стверджує, що вартість виробництва такого терміналу складає менше чотирьохсот доларів за штуку. Інша модель лінійки являє собою компактну антенну квадратної форми з діагоналлю вісімнадцять сантиметрів і масою менш за пів кілограма. Цей термінал надасть можливість підключення до інтернету зі швидкістю сто мегабіт на секунду. Вартість його виробництва не розголошують, проте старший віцепрезидент Amazon із пристрою і послуг Дейв Лімп повідомив сі ен бі сі, що вона істотно нижча, ніж у стандартної моделі. Третя модель у лінійці призначена для більш вимогливих корпоративних і державних замовників. Цей термінал матиме габарити сорок вісім на сімдесят шість сантиметрів і забезпечить швидкість підключення один гігабіт за секунду. Про вартість його виробництва також нічого не відомо. Супутники, термінали та наземні станції зв'язку мережі Project Kuiper будуть оснащені чіпом під назвою Prometheus. Його використання дасть змогу збільшити швидкість обробки трафіку в мережі до одного терабіт на секунду. Prometheus був розроблений власними силами Amazon, що дає їй змогу купувати чіпи в десять разів дешевше, ніж це можна було б зробити на ринку. Мабуть, одна з найгучніших новин тижня – арешт, накладений владою Казахстану на майно Роскосмосу на космодромі Байконур. Ми постаралися розібратися, що насправді там сталося. На дочірню структуру Роскосмосу, Центр експлуатації наземної космічної інфраструктури або ЦЕНКІ, було накладено судову заборону на використання ресурсів і фінансові операції. По суті, арбітражний суд призупинив діяльність ЦЕНКІ в Казахстані до подальшого розгляду. Позов на двадцять шість мільйонів доларів було подано спільним підприємством «Байтерек», і пов'язаний він із тим, що Роскосмос в особі ЦЕНКІ не зробив оцінку впливу на навколишнє середовище, пов'язану з будівництвом інфраструктури під запуск ракет «Союз-п'ять», тобто не виконав взяті на себе зобов'язання вчасно. Справу було подано до суду в січні цього року через те, що Роскосмос фактично відмовився виплачувати цю суму добровільно.
Саме тому суд і заарештував частину майна Ценкі. Попереду два можливих рішення. Або Ценкі звернеться до апеляційного суду і там розв'яже питання з виплатою неустойки, або її повним списанням, або, що набагато вірогідніше, представники Роскосмосу вирішать усе на місці і справа обійдеться якоюсь кількістю хабарів, якоюсь символічною компенсацією і відкликанням позову з суду. Досвід попередніх юридичних ігор між Байконуром і Роскосмосом підказує, що справа піде саме другим шляхом. Тож новина нехай і звучить голосно, насправді нічого серйозного або цікавого з себе не представляє. Вибачте, якщо зруйнували ваші очікування. Ну і так, якщо вам подобаються такі ось пояснення різних навколокосмічних юридичних процесів, не забудьте поставити під відео лайк і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Alpha Centauri регулярно оглядає новини, сміливо вступайте в нашу велику космічну сім'ю. Державне космічне агентство України висловило незгоду з результатами розслідування Європейського космічного агентства стосовно невдалого запуску Вега-Сі. Причиною аварії там назвали один із компонентів двигуна українського виробництва від ка бе «Південне». В уряді вважають, що такий висновок є передчасним та потребує перегляду, тому вони попросили Є К А провести додатковий аналіз з урахуванням міркувань і пропозицій від українських експертів, а також виявити інші потенційні фактори, які вплинули на хід польоту ракети. Під час запуску двадцятого грудня, через двісті сім секунд після старту, прискорення ракети стало квазінульовим і вивело її на балістичну траєкторію. Аварія призвела до втрати двох супутників Pleiades Neo компанії Airbus Defence and Space. Розслідування невдалого запуску встановило, що причиною може бути горловина в соплі двигуна другого ступеня Зефіро сорок, яка стерлася швидше, ніж очікувалося. Ця деталь регулює потік вихлопних газів через сопло. Її ерозія потягла за собою падіння тиску та втрату тяги. Виготовлена з вуглецевого матеріалу, вона мала б витримувати високі температури. Проте у процесі аналізу в матеріалі було виявлено підвищену пористість, що не спостерігалася під час початкових випробувань. На брифінгу Є К А представники зазначили, що критерії тестів були неправильними. Головний підрядник Вега, компанія Авіо, заявив, що надалі буде використовувати деталь від Ariane Group, яку він уже придбав минулого року, щоб перестрахуватися на випадок потенційних перебоїв, що можуть бути спричинені повномасштабною війною Росії проти України. Горловина не єдина деталь українського виробництва, яка використовується в ракеті Вега-Сі. Двигун у розгінному блоці АВУМ виготовлений заводом «Південмаш», і представники Є К А працюють над створенням його запасів. А генеральний директор Авіо Джуліо Ранцо подякував постачальникам за своєчасне забезпечення деталями, незважаючи на повномасштабну війну і всі труднощі, з якими зіткнулася космічна галузь.
Нові спостереження вчених, зроблені за допомогою радіотелескопа Алма, вперше виявили воду в протопланетному диску, яка потрапила туди з іншого джерела без змін у її складі. Робота науковців уже опублікована в журналі Nature. ві вісімсот вісімдесят три Оріоніс – протозоря сузір'я Оріона в тисячі трьохстах п'яти світлових роках від нас. Саме її спостерігали вчені і знайшли зв'язок між водою в міжзоряному середовищі та сонячній системі. Дослідження не тільки підтвердило, що вона має схожий склад, а й показало, що вода в нашій системі утворилася за мільярди років до самого Сонця. У більшості систем вода присутня у вигляді льоду, тому спостерігати за нею в протозорях складно. Вчені шукають лінію льоду – місце, де вода переходить з твердого стану в газоподібний, що можна легко помітити в радіодіапазоні. Якщо ця лінія знаходиться близько до зорі, водяної пари для аналізу буде недостатньо, а пиловий диск заважатиме радіоспостереженню. Лінія льоду ві вісімсот вісімдесят три розташована далі від зірки, а її диск є достатньо масивним і гарячим, щоб вода перетворилася в газ. Це зробило протозорю ідеальним об'єктом для вивчення. Науковці дослідили склад води на всіх етапах формування сонячної системи, щоб пов'язати її з водою в протопланетному диску ві вісімсот вісімдесят три Оріоніс. Аналіз показав, що вода залишається відносно незмінною і в протозірці, і в протопланетному складі, і в кометах. Такий результат говорить про те, що вода потрапила до сонячної системи в момент її формування. Це дозволяє припустити, що інші планетні системи також мали отримати велику кількість води. Незважаючи на те, що Сонце сформувалось у щільному скупченні зірок, а ві вісімсот вісімдесят три ізольована та не має сусідок, ці два об'єкти мають важливу спільну рису. Вони утворилися в гігантських молекулярних хмарах. Нове дослідження має важливе значення для розуміння формування сонячної системи. Дивлячись на протозорю, ми по суті бачимо вигляд нашої домівки в минулому. У дві тисячі вісімнадцятому році астрономи оголосили про відкриття екзопланети на орбіті навколо зірки сорок Ерідана А. Новина одразу привернула увагу фанатів легендарного всесвіту Star Trek. Саме з цієї системи був родом один із головних персонажів оригінального серіалу – Спок. Кам'яниста суперземля сорок Ері Бі добре підходила на роль його рідної планети Вулкан. Та, на жаль, нове дослідження ставить під сумнів існування світу. Команда вчених провела аналіз п'ятдесяти трьох зоряних систем, у яких підозрюють наявність екзопланет, з метою відфільтрувати цілі для майбутніх детальних спостережень НАСА, і з'ясувала, що те, що раніше прийняли за планету сорок Ері Бі, насправді є лише артефактом активності її зірки. Річ у тім, що для виявлення світу вчені використовували метод радіальних швидкостей. Він полягає в тому, щоб вловити невеликі коливання траєкторії руху зірки під дією гравітаційного впливу планети. Їх своєю чергою можна засікти зі зміни спектра випромінювання світила. Однак у цьому випадку, як виявилося, спектр сорок Ері А змінювався через активність на її поверхні, а період обертання передбачуваної планети насправді є періодом обертання зірки навколо осі.
Сьогодні Венера – це суха, гаряча кам'яниста планета, трохи менша за нашу за розміром. Її щільна атмосфера переважно складається з вуглекислого газу і практично повністю позбавлена води. Раніше у вчених уже були спроби побудувати атмосферні моделі цієї планети, і залежно від того, як їх створювали, виходили дуже різні кліматичні картини. Можливо, Венера завжди була такою непридатною для життя, втрачаючи кисень у міру кристалізації магматичного океану на поверхні, на якій ніколи й не було рідкої води. Без можливості поглинання вуглецю, вуглекислий газ охопив планету щільним шаром, і тиск на поверхні зріс у дев'яносто два рази порівняно із земним. Це зробило Венеру гарячішою за Меркурій, незважаючи на те, що вона розташована вдвічі далі від Сонця. Деякі моделі припускають, що в минулому, коли сонячне випромінювання було на третину слабкішим, у Венери могла бути тонка атмосфера з хмарами, помірна температура і рідка вода за сімсот мільйонів років до того, як парниковий ефект знищив усе це. Вчені з університету Чикаго побудували нову залежну від часу модель змін атмосфери Венери, щоб вивчити це припущення докладніше. Дослідники у своїй роботі пішли шляхом від зворотного. Вони припустили, що на Венері колись дійсно існував океан з умовами для життя. Далі вони розглянули три різні варіанти його випаровування і зникнення кисню. Модель запускалася дев'яносто чотири тисячі вісімдесят разів із різними початковими часовими точками. Далі вчені дивилися, які результати найбільш близькі до сучасного вигляду планети. З усіх отриманих варіантів лише кілька сотень виявилися схожими на сучасну Венеру. Гіпотетична відповідна для життя епоха повинна була закінчитися на нашій сусідці близько трьох мільярдів років тому. Висновки показали, що планета була непридатна для життя близько сімдесят відсотків часу свого існування, що в чотири рази довше, ніж передбачалося раніше. У Бока-Чіка сьогодні поїдемо через Вашингтон. Усе тому, що в Default City під час щорічної конференції Satellite дві тисячі двадцять три представник SpaceX Том Очінеро заявив, що компанія чекає на ліцензію від еф ей ей, щоб оголосити дату польоту на орбіту. Відбутися це має вже найближчим-найближчим часом. У Starbase нарешті закріпили останні дві теплозахисні плитки на прототипі ес двадцять чотири, це також вселяє певний оптимізм. Booster сім зняли з орбітального стартового столу, але не відвезли, як зазвичай, на складальний майданчик, а поставили поруч із баками орбітальної інфраструктури. Усередині, під новими захисними панелями орбітального стартового столу, щосили варять метал, а зводять ще одні сходи і збирають будівельні рештування на кабель заправній башті Starship.
Обсяг робіт, необхідних для стартової інфраструктури перед польотом на орбіту, зовсім не зрозумілий. Деталі додаткової системи подачі води на орбітальний стартовий стіл чекають початку встановлення. Нові прототипи і будують, і тестують. Власне, те, чим і стала знаменита Бока Чіка за останні чотири роки. Обтічник ен сі тридцять один помістили всередину спеціального стенду для випробувань, який всі називають в'язницею для обтічників. Там його і здавлювали, і крутили, і гнули, моделюючи навантаження як під час польоту орбітальною траєкторією, так і під час входу в атмосферу при сходженні з орбіти. На Бустер дев'ять встановили більше половини рапторів. Він зможе бути першим прототипом, який повернеться з високого-високого неба до рухливих рук Мехазілли. Не забудемо і про Starlink. Зараз у них уже понад мільйон користувачів. SpaceX будує по шість супутників другого покоління на добу, а також щодня виробляє тисячі користувацьких терміналів. Ну і тепер компанія офіційно пропонує свій супутниковий роумінг всім любителям подорожей, тож навіть пінгвін зможе завантажити Linux. Минулого тижня найбільше вам сподобалися новини про дивну зірку в центрі нашої галактики, блок подій SpaceX і повернення Virgin Galactic до польотів. За головні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, що висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях, можна відразу кілька, а наш скрипт потім їх порахує. <clears throat> Запуски. сьомого березня відбувся дебют нової японської ракети. З другого майданчика космічного центру Танегасіма стартував двоступеневий носій ейч три. Ракета мала доставити на сонячно-синхронну орбіту тритонний японський супутник спостереження Землі Елос три, проте не впоралася з цим завданням. Носій було знищено системою переривання польоту, активованою через збій у роботі двигуна другого ступеня. дев'ятого березня з майданчика ес ел сі сорок на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту сорок супутників компанії OneWeb. Для досягнення кінцевої орбіти висотою тисяча двісті кілометрів апарати використовуватимуть бортові плазмові двигуни. На поточний момент угруповання широкосмугового зв'язку OneWeb налічує дев'яносто відсотків від необхідного числа супутників. Для першого ступеня Falcon дев'ять це був сьомий політ, він благополучно приземлився на посадковий майданчик ел зі один. Свою ракету дев'ятого березня запустила не тільки SpaceX. На іншому боці планети з космодрому Тайюань стартувала ракета ка ен ер Чанчжен чотири це. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту два супутники спостереження Землі Тяньхуей шість. тринадцятого березня відбувся ще один пуск з території ка ен ер. Ракета Чанчжен два це, що стартувала з космодрому Цзюцюань, запустила на сонячно-синхронну орбіту, щоправда трохи іншу, єгипетський супутник дистанційного зондування Землі Хорус два.
На нашому каналі цього тижня відео не виходили, тож хочу порадити вам ролик від клятого раціоналіста. А в ньому він розповідає про те, чи забере у нас штучний інтелект робочі місця. Відео дуже класне, посилання на нього ви знайдете в описі під цим дайджестом. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube та Патреоні. Це люди, які донатять у проект від одного долара на місяць, еквівалента філіжанки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценарію, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, гостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без них проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитесь і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь.